До Всесвітнього дня сільського господарства 9 вересня в місті Арциз Болградського району пройшла конференція «Розвиток АПК Болградщини. Сучасні виклики, інноваційні рішення та партнерство». Захід став майданчиком для обговорення між аграріями, переробниками, представниками влади та науковцями проблем сільського господарства та перспектив розвитку галузі. Одним з питань, піднятих на конференції, став стан меліоративних систем та перспективи їх відновлення та розбудови. За словами голови депутатської групи «Аграрна Одещина» Одеської обласної ради та експертки з аграрних питань Алли Стоянової, фактична площа зрошування на Одещині складає 43 тисячі гектар, тоді як потенціальна складає більше 227 тисяч гектарів. Наразі південь України стикається з недостатньою кількістю опадів для впевненого вирощування агропродукції.
У нашого аграрного виробника, у нас з вами, аграріїв Болградщини, у тому числі, є в найближчому майбутньому два напрямки. Або завести воду на поля, або вмерти і не працювати. Вибачте за відвертість. Заводити воду через річки, озера, через свердловини. І не кажіть мені, що це неможливо, бо це можливо.
Наразі планується відновити Банівський водогін, який дозволить розбудовувати системи зрошення у Болградському районі, але існують проблеми.
Проблема в тому, що система ця джерела постачання – це озеро Котлобух. Там мінералізація зараз і терпить бедствие, немає грошей для поповнення Котлобуха. Внутригосподарська система, що була роздана при розвалі Союзу сільським радам, то на даний час вона в плачевном состоянии.
Також однією з проблем аграріїв Одещини є проблеми збуту та переробки вирощеної сировини через відсутність відповідних потужностей та виробництв. З метою вирішення цієї проблеми була презентована стратегія об'єднання трьох громад Болградського району – Арцизької, Павлівської та Тарутинської – у спільному економічному союзі «Бессарабія 21 століття» задля створення індустріального парку.
Наразі виготовляється концепція індустріального парку. Заплановано, що до кінця 2025 року буде затверджена концепція та розпочата процедура реєстрації індустріального парку. Реалізація інвестиційних проєктів призведе до збільшення валового регіонального продукту за рахунок розвитку переробної промисловості та логістичних послуг, залучення прямих іноземних та вітчизняних інвесторів. Це створення понад 2000 робочих місць, а також збільшення логістичних потужностей півдня Одеської області та трансформації економіки регіону.
Окрім цього, під час конференції було піднято питання недостатньої кількості кваліфікованих спеціалістів в агросекторі. За словами ректора Одеського державного аграрного університету Михайла Брошкова, наразі на спеціальностях агротехнічного напряму у навчальному закладі навчаються 129 студентів з півдня Одеської області, що є дуже низьким показником. На завершення конференції представниками Офісу «Зроблено в Україні» та Центру зайнятості були представлені механізми державної підтримки сільського господарства. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».